З усіх молитв, які я знаю, в душі молюся і благаю, яку велику має силу молитва, Господи, помилуй, яку велику має силу молитва, Господи, помилуй. Коли біда якась чи горе, і вже пролито сліз, як море, допоможи, о Боже милий, помилуй, Господи, помилуй, коли гріхи я совершаю, а ти терпиш і все прощаєш, спаси мене, о Боже милий, молюся, Господи, помилуй, з тобою дай життя прожити, тя величати і хвалити. Помилуй нас, о Боже милий, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас, о Боже милий, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй. Не помагаєш? Заснув, зайчику. З усіх молитв, які я знаю, в душі молюся і благаю, яку велику має силу молитва, Господи, помилуй, яку велику має силу молитва, Господи, помилуй, молитва, Господи, помилуй.